Трамп нарцис?
Да, безумовно, він класичний. В нього це видно. Нарцис – це та людина, яка її хитає між ідеалізацією і е, знеціненням. І ми бачимо, я найвеличніший, такого ніколи не було, цей найгірший. Ну, тобто він постійно, да, він, він постійно ідеалізує і знецінює.
Путін молодець, Путін не молодець. Зеленський гарний хлопець.
І ти розумієш, що коли перед тобою, наприклад, нарцис, ти розумієш, що е, основним рушієм його діяльності і бездіяльності є дуже глибокий сором, відчуття власної нікчемності, від якої нарцис ховається за своєю грандіозністю. Тобто нарцис в душі вважає себе багном просто, нікчемою, лузером. І саме тому він намагається продемонструвати цю грандіозність, щоб ми всі не повірили, що він лузер. Тому коли нарцис досягає, ми всі кажемо: вау, ти геніальний. В нього відчуває, він відчуває оцей комплекс самозванця, йому все одно соромно. Тобто він ховається від дуже пекучого нарцисичного сорому. У психопата інша мотивація. Він е, хоче, це людина, яка отримує драйв від е, того, що ламає правила, е, з, е, зносить авторитети і ставить себе на це місце. Тобто це людина, яка завжди хоче бути на горі. Йому треба виграти, навіть якщо там нема призу. Байдуже, яка буде ціна. Виграш заради виграшу, бо я маю бути згори, я маю бути главний. Якщо ти говориш, наприклад, психопату, ну це ж там сказав Фройд, а що Фройд? Да ваш Фройд. Тобто ти бачиш, як людина знецінює авторитети, там батьків, церкву і таке інше. Ем, очевидно, що і інші різні мотиватори для дій позволя... дозволяють, наприклад, ефективно впливати, коли ти знаєш, що підкинути одному, що підкинути іншому. От Путін не може програти.